Три роки тому сталася знакова подія для всіх українців та переломний момент на полі бою. На дно пішла Москва. Флагман Р Ф не витримав тиску Нептуна від З С У. Він став першим серед наших перемог на морі. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Про спецоперацію зі знищенням Москви, а також на що чекає Кримський міст найближчим часом, ми поговоримо зі спікером Української добровольчої армії УДА Сергієм Братчуком.
Випадково на війні, звичайно, буває достатньо, але що стосується крейсера «Москва», то це спланована операція була, продумана, забезпечена відповідними ресурсами, хоча, звичайно, Господь Бог і того дня, і до сьогодні носить не просто піксель, він, мабуть, носить форму Військово-морських сил Збройних сил України. Він був на нашому боці. Операцію планували досить таки довго і зрозуміло, що про її подробиці навряд чи сьогодні розкажуть, а якщо й розкажуть, то це, звичайно, мають бути перш за все наші військові моряки, командувач наших В М С адмірал Неїжпапа. Але е, три фактори, наскільки мені відомо, зіграли головну роль е, у цій операції, в тому числі і несприятлива для росіян е, погода. Але це був не головний фактор. Головне було те, що е, цією операцією керували люди, українські воїни, моряки, що цією операцією керували ті, хто знаходився за пусковими установками «Нептуна», дві ракети «Нептуна» влучили там, де були потрібні. І, відповідно, влучили, що і детонація Б К відбулася на кораблі, і нанесли враження, яке не дало росіянам можливості забезпечити так звану живучість корабля. Ну і, власне, це один з факторів, ще те, що ви називаєте випадковістю, а це просто збіг обставин, дійсно. Те, що негода, тоді шторм був, наскільки пам'ятаю, три бали на морі, він не дав можливості росіянам провести ті аварійно-рятувальні роботи, які б забезпечили доставку Москви до Севастополя. І, власне, пішла Москва на дно. Ну, це треба питати безпосередньо учасників тієї операції, хто планував її, хто її відповідно проводив. Звичайно, завжди віра і сподівання є, це очевидно. Тому б не проводили ці дії наші моряки. Вірили, знали, планували і, бачите, досягли цього результату, тому що втопити флагмана, знищити флагмана флоту під час війни особливо, це унікальне явище. А тут ще і символізм який, да? Це те, чим Росія завжди хвалиться. Тут можемо ми сказати, що символічно Москва, флагман Чорноморського флоту, і пішла на дно. Тобто тут два цих фактори, звичайно, вони є дуже значущими, важливими. І, власне, з того моменту і почалося витіснення Чорноморського флоту Російської Федерації, відповідно, з наших територіальних вод зменшувалася загроза для Одеси безпосередньо, для загалом нашого півдня, тому що Москва, вона брала, о, приймала участь як флагман, цей крейсер як флагман приймав участь у всіх операціях російського флоту на Чорному морі. Це стосується і війни проти Грузії дві тисячі восьмого року, тоді вони керували цим процесом. Відповідно, флагман керував цими процесами управління тут у нас під час початку повномасштабного вторгнення. Я завжди вірив, вірю і буду вірити, перш за все, в силу української зброї, якою керують українські воїни. Оце найголовніше. Українська операція в українському Чорному морі з вагомим українським результатом. Ну, по-перше, я вже сказав про те, що це втрата відповідного управління всім флотом, всім флотом, який до того часу знаходився переважно якраз на території тимчасово окупованого Криму. І почалося витіснення, почалися інші військові операції, які дали можливість нам сьогодні контролювати в нашій частині Чорного моря ситуацію безпекову. Сьогодні ви бачите, що завдяки в тому числі і тій перемозі сьогодні діють експортно-імпортні коридори, працюють порти Великої Одеси. І сьогодні недаремно Росія кричить про якусь там зернову угоду, повернення до неї, про те, що вони там хочуть якоїсь тиші відповідної, при цьому застосовують калібри під час ударів по нашій території. Ну, власне, це такий початок був звільнення українського і не лише українського Чорного моря від російських терористів, які знаходяться в складі Чорноморського флоту Російської Федерації. Відповідно, там, де наша зона впливу, де зона нашого контролю, то безпековість цієї ситуації, вона сьогодні максимально на високому рівні, якою може бути під час повномасштабної війни. Тому що ми ж розуміємо, що Чорноморський флот Російської Федерації, не дивлячись на величезні втрати, він ще є. Ракетоносії знаходяться в Новоросійську, це рушійна ударна сила Російського Чорноморського флоту. Попереду, я думаю, дай Боже, у нас будуть і продовження операцій, знищення ракетоносіїв ворожих. Сьогодні вдалося Україні багато що зробити саме в Чорному морі. Я, власне, повер... чому й казав про те, що тут є складова і не лише військово-політична, тут складова економічна. І коли ми говоримо про роботу цих маршрутів експортно-імпортних, і наші сусіди також, які знаходяться в Чорному морі, вони завдяки В М С України знаходяться в більшій безпеці, ніж це було ще в двадцять другому році. Що Чорноморський флот Російської Федерації, як кажуть, не бігає по всіх закутках Чорного моря і не погрожує. І, власне, це здобуток військово-морських сил Збройних сил України. Він більше сьогодні відіграє все-таки роль такого собі певного символу, бо це міст бункерного фюрера, міст Путіна, як його в тому числі називають на Росії. Він вже після наших ударів не виконує сто відсотків свою логістичну функцію, хоча продовжує діяти. Та й взагалі, що стосується цієї теми, треба зазначити, бо дуже часто задають питання, коли буде зруйнований міст, так?
Сьогодні обираються пріоритети для нанесення відповідних ударів. Сьогодні Сили оборони проводять демілітаризацію тимчасово окупованого Криму. Сьогодні ми бачимо наші дії на Чорному морі. А власне міст, те, що він буде зруйнований, рішення це прийняте. Як казав адмірал Неїжпапа, Бог любить трійцю, і третій удар може стати для нього фатальним, але ми не були б українцями, якби не підстрахувалися, є і таке інше. Бог, перепрошую, не дурак, він любить п'ятак. З третього, з п'ятого разу він буде знищений, той міст, я не знаю, але головне, що він буде знищений, а вірніше демонтований, тому що він побудований не у відповідності до чинного українського законодавства. Росія бреше, Росія бреше завжди, пункт другий. Якщо є сумніви в першому і другому пункті, то зрозуміло, що повертайтеся до них. Вони брешуть завжди. Росія в будь-якому разі намагається створити для себе певний перепочинок, певні паузи з метою, я думаю, повернення свого флоту до тимчасово окупованого Криму. Тому що цього вони сьогодні безпечно зробити не можуть. Є наші морські дрони, наша морська флотилія відповідна, яка їм загрожує, може знищувати. Тому це намагання затягнути час, обманути партнерів, перш за все Сполучені Штати, тому що обманути українців навряд чи вже, чесно кажучи, вдасться. Тому сьогодні безпека в нашій частині Чорного моря, ще раз підкреслю, вона є. Є загроза потенційних ракетних ударів, це зрозуміло. Так, вона ніде не поділася. Є ракетоносії, але з часом, я думаю, буде досягнуто мети, коли ці ракетоносії не будуть загрожувати цивільним суднам, як це вони роблять до цього часу. Нам буде вигідно лише той момент, коли ми викинемо російські війська за наші кордони. В повітрі, на суші і в морі. Це найголовніше.
Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.